Друзі, всім привіт! Мене звати Даша, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про книжки, які прочитала в вересні. В мене їх набралось 5, тому мені не терпиться швидше поділитись цими книгами з вами. Ну а поки ми ще з вами не почали, я хочу нагадати вам. По-перше, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписаний. Не забувайте ставити лайк під відео та обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Ну і по-друге, це не забувайте про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Вся детальна інформація, як завжди, буде в описі під цим відео, але просто хочу нагадати вам, якщо у вас є змога донатити маленькими сумами хоча б, будь ласка, зробіть. Цю важливу інформацію я вам на початку відео розповіла, а тепер давайте буду розповідати про мої книги. І перша книга, про яку я вам хочу зараз розповісти, це «Кравчиня з Парижа». Це прям новинка від книголав, і я дуже рада, що не пройшла повз цієї історії, все-таки взяла її, прочитала, познайомилася з нею, бо насправді вона мене вразила. Наша головна героїня на ім'я Роза збирається на якусь зустріч, і читач не розуміє до останніх сторінок, куди ж вона насправді йде, з ким вона буде зустрічатись і чому вона так переживає. В кімнаті Роза знаходиться не сама і розповідає комусь, ми також не знаємо кому, історію свого життя, історію свого становлення. І ми починаємо дізнаватися взагалі про цю головну героїню більше, ми дізнаємось про її дитинство, яке в неї було насправді дуже складне. Сама Роза родом з маленького італійського містечка, і вона пережила окупацію нацистів, і вона втекла з цього містечка. Також ви дізнаєтесь, чому, що там такого сталося. Насправді авторка одразу кидає нас в вир сюжету, і вона не жаліє свою головну героїню. На її долю буде випадати дуже багато різних перешкод, і вона якось буде це проходити, проживати через себе, пропускати це все. На шляху Розі буде зустрічатися безліч різних цікавих людей, від яких вона буде щось почерпати. І взагалі ми дізнаємось про те, як Роза дійшла до того, що вона стала такою талановитою, як вона розвивала і плекала в собі цей талант шити. І це дуже цікаво, але я чомусь думала, що тут буде трішки більше акценту саме на оцій справі кравчині, але ні, тут більш все-таки про життя цієї головної героїні, про якісь любовні перипетії, сімейні драми, і це цікаво читати. Дійсно, не банальна історія, ну мені здалося, що вона не банальна. Вона мені нагадала чимось «Місто дівчат», тому якщо ви читали «Місто дівчат» Елізабет Гілберт, вам сподобалась ця книга, то, будь ласка, придивіться до «Кравчині з Парижа», бо вона точно вам сподобається. Вона схожа по настрою, вона схожа по манері подачі, вона легко читається також, відірватися неможливо. Тут 400 сторінок, 430, але вона читається дуже легко, тут дуже комфортний шрифт, тому її дійсно можна прочитати там за пару вечорів. Авторка так майстерно закінчує розділи, що залишається інтрига, що буде далі, і читачу, ну особисто мені було важко відірватися. Особисто мені Роза не завжди імпонувала на 100%. Були моменти, коли я не розуміла, чому вона вчиняє так, чому вона поводиться з людьми таким чином. Але потім якось все рівно під кінець історії вже якось починаєш за нею переживати, починаєш жаліти її, починаєш трішки більше і глибше якось заглиблюватися В її життя, в її долю, в її якісь емоції, переживання. І тому якось вона стає ріднішою. Якщо підсумовувати все вище сказане, то я точно раджу цю книгу, вона залишає після смак. І це найголовніше. Я дуже часто думаю про деякі моменти з цієї книги, якось згадую в пам'яті якісь прекрасні описи. Книга варта вашої уваги, тим паче зараз в осінню погоду, мені здається, вона підійде ідеально. Хоч тут і немає описів такої осінньої похмурої погоди, але чомусь мені здається, що за настроєм вона пасує осені, тому придивіться. Ну а наступні 4 книги, які я вам покажу, просто ідеально підходять на осінню погоду, тому просто беріть собі на заміточку, якщо вас якась зацікавить, то читайте її прямо зараз. Перша книга – це Макс Кідрук «Доки світло не згасне назавжди». Я читала в Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи» і побачила, що після «Не озирайся і мовчи» треба читати цю, бо герої з минулої книги потрапляють сюди, деякі персонажі. І от мені було цікаво, хто ж там за персонаж, хоча я догадувалась, хто це буде, але все рівно мені було приємно зустріти на сторінках вже цієї історії того персонажа. Так от, по сюжету тут ми знайомимося з двома сестрами, які живуть в Рівному, в них все добре, в них просто прекрасні, ідеальні відносини сестерські, ну просто ідилія. Звісно, вони там іноді щось у них є якісь недомовки, але вони все вирішують і в них прекрасні відносини. Нашу головну героїню звати Рута, а її сестру Індія. І в Індії є хлопець, який зробив їй пропозицію, і все в них прекрасно, сім'я щаслива, всі радіють, але стається страшна трагедія, і хлопець Індії помирає. Я не буду говорити, за яких обставин, щоб не спойлерити взагалі вам нічого, але хочу сказати, що всі починають якось косо дивитись на Руту і починають її звинувачувати трішки в цьому. Якщо родина ще не так, то от Індія просто відмовляється спілкуватися зі своєю сестрою Рутою, вона говорить, що це вона винна, що вона її зрадила і так далі. І Рута в паніці, вона не розуміє взагалі, що відбувається, вона картає себе за деякі вчинки. І от одного разу Рута розуміє, що вона може змінювати реальність за допомогою снів. Вона може впливати на минуле, і реальність буде видозмінюватись. Вона, звісно, починає цим користуватись, хоч їй дуже страшно, вона якось переживає, панікує. Перші рази вона взагалі не розуміє, що відбувається, вона думає, що, можливо, вона якась там не сповна розуму, але потім вона якось втягує це все, і вона хоче виправити ситуацію, хоче зробити так, щоб хлопець Індії був живий, щоб все всіх було добре. Але, як ми розуміємо, по об'єму книги і по жанру, якому пише Макс Кідрук, що не все так просто. І, звісно, Руті не заважають деякі потойбічні сили вчиняти оці свої зміни в минулому і впливати на майбутнє. І, звісно, Рута повинна поплатитися. І там починають відбуватись такі речі. Книга дійсно моторошна. Я хочу відмітити, по-перше, що Макс Кідрук майстерно пише. Ну, я прочитала вже зараз дві його книги, і я впевнена, що я буду купувати і наступні, і я можу сказати, що це один з моїх улюблених українських авторів, тому що він пише легко, він пише реалістично, він описує персонажів так, що ти віриш, що це реальні персонажі, реальні українських реаліях вони діють, вони поводять себе дійсно так, як поводять люди. От, наприклад, в цій книзі він описує підлітків, І підлітки в нього дійсно спілкуються так, як спілкуються підлітки. Тут немає такого, що якісь дуже пафосні фрази, якісь, ну, буває, знаєте, читаєте книги, де описують підлітків, і ти дивишся і такий, ну так собі підлітки не поводять, це якось дуже висосане з пальця. А тут все ідеально, тут дійсно реальні підлітки, вони спілкуються, їхні жарти, їхні якісь теми для розмов. Все це дійсно ти віриш в це. Ти за них переживаєш, ти якось співчуваєш їм, ти хочеш, щоб не було все таки склалось краще, або навпаки, ти думаєш, боже, який ти там поганий, щоб тобі по заслугам було, і так далі. Також мені дуже подобається, що Макс Кідрук в своїх книгах піднімає багато соціальних проблем, це і сексуальне насильство, і насильство в сім'ї, і якийсь алкоголізм, залежності, все це тут буде, психологічні проблеми також тут будуть. Тобто він старається якось осягнути дуже багато проблемних питань в своїй книзі, і всі він їх показує при цьому дуже детально і дуже майстерно, дуже ненав'язно. Він не тикає носом читача в якусь проблему і повчає, ні. Він якось за допомогою вчинків персонажів, за допомогою наслідків, до яких приводять ці вчинки, він показує читачу, як правильно, як неправильно, на його думку, але при цьому він залишає місце для висновків, щоб сам читач зробив висновок і зрозумів, до чогось там дійшов. Тому я вам дуже раджу познайомитися з Максом Кідруком, якщо ви ще не читали, але якщо ви не читали в нього нічого, то спочатку прочитайте «Не озирайся і мовчи», а тільки потім, доки світло не згасне назавжди, тому що ці історії пов'язані між собою все-таки, і краще не читати спочатку цю, бо тоді ви, по суті, заспойлерите все собі з іншої книги. Тому приглядіться, тим паче на осінь, це ну просто ідеальні книги. У мене вже на полицях стоїть його книга «Де немає Бога», я чекаю зимової атмосфери, щоб прочитати її. Але от цю книгу, мені здається, я навіть її колись перечитаю, бо вона варта уваги, вона класна, легко написана, на якісь такі пару вечорів осінніх точно підійде. Наступна книга, про яку вам хочу розповісти, також новинка від книголав, це «Тільки нікому про це не кажи» від Ірени Карпи. Це моє перше знайомство з авторкою, до цього я не читала ніякі її романи. Я слідкувала за нею просто в інстаграмі, мені вона цікава як особистість, вона така прикольна жінка, але творчість її мене не цікавила. Але коли я побачила, що нова її книга – це прям трилер соціальний, я подумала, що вау, круто, мені точно треба прочитати. І насправді я скоріш задоволена цією історією, якщо прям брати всі плюси і мінуси. Але, звісно, були моменти, які мені не подобались, які я не дуже розуміла, які мені не дуже імпонують в книгах. По-перше, ця книга дійсно 18+, і якщо ви не любите описи сексуальних сцен, то, мені здається, ця книга вам не сподобається. Бо тут їх дуже багато, і прямо одразу з перших сторінок авторка нам дає зрозуміти, що тут буде, яка буде манера письма, про що буде ця книга, які наші головні герої, точніше, головна героїня, і що від неї можна очікувати, і взагалі плюс-мінус, яке в неї життя було, і яке ми будемо спостерігати на цих 200 сторінках. Книга, до речі, маленька, 250 сторіночок.
Також тут є, звісно, детективна лінія така сюжетна. Тут розповідається про те, що стаються вбивства якихось впливових людей, які так чи інакше повинні були б відповісти перед законом, але вони цього не робили. Паралельно ми слідкуємо за життям звичайної українки Марго, яка приїхала в Париж, вибудовує там свої якісь соціальні зв'язки, ходить на різні вечірки, проводить веселий час. Але при цьому вона, повертаючись додому, вона згадує про якогось хлопця на ім'я С, який залишився в Україні, якого вона дуже чекає, за яким вона сумує, якого вона кохає. І вона починає розуміти, що вона вже хоче, щоб він скоріше, пошвидше приїхав до неї, вона вже хоче нормального життя, не хоче цих вечірок, не хоче цього алкоголю постійного, вона хоче вже спокійно жити в коханій злагоді і класних відносинах. І от ми слідкуємо, слідкуємо за цим всім, паралельно нам, звісно, авторка підкидає якісь злочини, які стаються, то того вбили якогось впливового чоловіка за те, що він насправді був педофілом, то потім іншого чоловіка. І от спочатку це мені здавалося дуже цікаво, дуже динамічно, але потім текст мені, на мою думку, трішки провис. Мені було не дуже цікаво читати за походеньками Марго в Парижі і тим, як вона там проводить весело свій вільний час. Але під кінець історія також витяглась мені, ну, особисто для мене. Мені здається, що прийом, який тут використала Ірена Карпа, він трішки заїджений і дуже впізнаваний. Якщо цю книгу бере читати людина, яка вже дуже любить і дуже багато книжок прочитала такого жанру, то вона дізнається, вона зрозуміє взагалі весь сюжет, мені здається, десь на половині. Я дізналася десь за 50 сторінок до кінця і не скажу, що при цьому мені не сподобалась книга взагалі, бо вона піднімає дуже багато соціальних проблем. Найголовніше, що нам може дати ця книга, вона ще раз нам показує, що домашнє насильство існує, воно існує в різних проявах, як сексуальне, так і фізичне насильство. І про це не можна замовчувати, про це треба говорити, хоча наше суспільство не дуже готове до таких розмов, але це треба робити. І ця книга важлива, як мінімум, з точки зору того, про що вона, яких тем вона торкається. Вона показує, наскільки жахливим можуть бути наслідки, якщо ти замовчиш, якщо ти нікому про це не скажеш. Мені здається, ця історія точно варта уваги, вона точно вразить вас, але потрібно робити фокус саме на тому, що тут показано дуже яскраво, дуже така важлива проблема, соціальна проблема в нас в країні, і не тільки в нас в країні. Але не потрібно робити ставку, що ця книга вас здивує, бо це буде дуже динамічний або якийсь там трилер. Трилера тут мало. Мені так здалось. Я бачила дуже класні позитивні відгуки, що люди були здивовані фіналом і так далі. Можливо, просто я вже не читала подібну літературу, дивилась подібні фільми, тому мене вона не вразила з точки зору трилера, але я ще раз повторюсь, як праця, як робота, яку проробила авторка, це прекрасно, це дуже важлива книга, її потрібно читати, про цю тему потрібно говорити, і круто, що в нас зараз пишуться книги на таку тему, які нам докладно розповідають, чому не потрібно це замовчувати, чому поліція повинна реагувати, чому про це потрібно говорити в школах, в дитсадках і так далі. Тому я вам раджу, почитайте, тим паче вона маленька, і я думаю, вона вам сподобається. Наступна книга, про яку я вам розповім, також трішки схожа за мотивом, за настроєм і за сюжетом. Це «Моя темна Ванесса». Тут ми знайомимося з головною героїнею, якій вже 30 років, і вона почула в новинах, що її якогось там колишнього викладача звинувачують в сексуальному насильстві.
Вона, як не дивно, з ним мала зв'язки, коли навчалася в школі, вони типу кохали один одного, в них були відносини, і вона от все своє життя пронесла з собою цю думку, що в них були відносини і кохання. І вона була особлива для нього, і все в них було супер прекрасно. Коли до неї звертається оця постраждала дівчина, вона каже, що привіт, я знаю, в тебе також була така ситуація, я пам'ятаю, про це говорили в школі, давай допоможи нам, всім дівчатам таким постраждалим, дай свої коментарі стосовно цієї історії, щоб вона набула ще більшого розголосу. Наша Ванесса, вона відмовляється. Вона каже, що з нею все було прекрасно, він не такий, це було кохання і взагалі ви нічого не розумієте. Але паралельно авторка показує нам сюжетну лінію, коли цій дівчинці 15, коли вона знайомиться з цим викладачем, приходить до нього на пари і розуміє, що вона в нього закохалась. І взагалі, чи насправді вона сама зрозуміла, що вона в нього закохалась, що це все були маніпуляції. Цю книгу було не дуже приємно читати з точки зору того, що там написано, але як це написано, авторка дуже майстерно подала історію. Вона показала маніпулятора з усіх його сторін просто, вона показала, як він надавлював на кожну слабеньке місце цієї дівчинки. По-перше, чому він обрав саме Ванесу? Чому йому здалося, що вона відповість якимись взаємними почуттями, чи відповідала вона йому? Це все дуже цікаво читати. Коли я тільки починала читати цю книгу, у мене було трішки прискіпливе відношення. Я думала, що вона трішки притягнута за вуха, бо я якось не дуже розуміла, як батьки могли не бачити всього цього, але потім це стало на свої місця. Тут в сюжеті будуть пояснення того, чому батьки не реагували, або чому вони реагували таким способом, а не інакшим. Все ви прочитаєте. Можу сказати, що книга важлива також. Вона піднімає дуже важливі теми, тим паче зараз, і вона показує нам, як легко зманіпулювати маленькою дівчинкою, як легко цій дівчинці вбити в голову, що насправді вона сама цього хотіла, це вона закохалась, це вона там запропонувала перший поцілунок і так далі. І авторка дуже майстерно це описує, тому що вона спочатку описує дійсність, як було насправді, а потім 2-3 сторінки, і вона вже починає маніпулювати читачем також, як і оцей наш вчитель маніпулює дівчинкою, так і авторка загравала з читачем. Мені було цікаво це читати, мені подобалась манера, як це написано, це було легко читати з точки зору тексту, тобто нескладний текст, але при цьому морально трішки так піддавлювало, тому я її читала не дуже швидко, але в фіналі я залишилась задоволена історією, мені сподобалась ця книга, вона важлива, вона з... Добре, я не буду спойлерити вам фінал. Вона показує, що ця травма залишається з тобою на все життя, і людина може навіть не усвідомлювати цього, вона може навіть пройти оцей весь період з психологом, проговорити про це. Але якщо Ванеса наша, вона сама в це не вірила, вона не відкривалась до кінця, вона перекручувала якісь факти, вона захищала цього вчителя. Їй всі говорили навкруги, всі її оточення, її друзі, її психолог, що це не ок, що так не повинно бути, це ненормально. Але вона до останнього гнула свою лінію, вона казала, що ні, це було кохання, я була особлива і так далі. Тому книга така трішки складнувата з точки зору морального, як це все читати, сприймати, але вона також важлива з точки зору соціальної проблеми, тому я вам раджу познайомитись, тим паче на осінь вона ідеально підійде, серйозно. Вона така Тобто, як назва «Темна Ванесса», так і історія. Вона дуже темна, дуже така в'язка, дуже моторошна. Я 100% раджу вам цю книгу, але просто якщо ви готові до такого читання. Ну і остання книга, про яку я вам хочу сьогодні розповісти, також ідеально вписується в ці осінні пейзажі, це Кадзуо Ішігуро і його «Залишок дня». Мене дуже давно цікавив цей автор, я спостерігала за тим, які прекрасні книги, по-перше, видає ВСЛ. Скажу чесно, мене спочатку привабили просто оформлення книжок, я подивилася, що це за автор, побачила, що в нього і Пуліцерівська премія є, і він прям його люблять читачі, чекають нових книжок, нового перекладу від ВСЛ. І я подумала, що треба потрішечку якось прощупати і познайомитись з якоюсь з його книжок. Я спитала в буктюберів, яку книгу краще взяти для прочитання. Багато хто там мені в чаті порадив саме «Залишок дня». Я придбала цю книгу ще коли був розіграш букбоксу, і вирішила залишити собі її на вересень, щоб прочитати восени. І, по суті, не пожаліла, прочитала буквально за 4 дні, вона мені дуже сподобалась. Хоч вона й тоненька, але мені хотілося такого розміреного читання, я нікуди не торопилась, не бігала там по тих сторінках, я дуже повільно, розмірено читала кожне речення. І, по суті, так і треба читати Кадзуо Ішигуро, бо він так і пише. Він пише дуже повільно, дуже меланхолійно, він скакає з теми на тему. Взагалі, іноді важко прослідкувати його хід думок, але це варто того. В центрі сюжету цієї книги прислуга дворецький на ім'я Стівенс, який прислуговував дуже великому, багатому маєтку. І от він вирушає в автомобільну подорож протягом тижня, і ми слідкуємо за його цією подорожжю. Він там просто їде, згадує своє життя, рефлексує, думає про те, що він чинив правильно, а де він чинив неправильно, згадує якихось людей, які були на його шляху. І це дуже цікаво читати, хоча насправді, якщо так згадати, по сюжету майже нічого не відбувалось. Тут скоріше рефлексія оцього нашого прислуги, нашого дворецького, ми згадуємо його життя. Книга називається «Залишок дня», і мені здається, це дуже символічна назва. Наш Стівенс згадує все своє життя, все його життя, по суті, це його справа. Він був дворецьким, його батько був дворецьким, він згадував історію свого батька, і це така дуже щемка історія. Наш головний герой дуже поважав свого батька, він також обрав справу, якою займався його батько, він дуже хотів бути гідним свого батька, він хотів, щоб батько ним гордився. І тут була така сцена, коли він втрачав свого батька. Я не буду спойлерити, але просто щоб ви розуміли, якщо хтось із вас читав, то ви мене зрозумієте, яка це сцена. І я там просто сиділа в шоці, я не розуміла, чому Стівенс повів себе так, чому він так вчинив, чому він обрав саме такий пріоритет в своєму житті в той момент. Але були моменти, коли я просто не розуміла вчинків нашого головного героя, і навіть уже після прочитання я все рівно їх не розумію, я не до кінця розумію взагалі, як він так себе поводив, чому він так себе поводив. Сама по собі історія дуже меланхолійна, і вона показує нам, як важливо Йти за покликом своєї душі, як важливо все-таки вчиняти так, як ти хочеш в цей момент, як ти відчуваєш, як тобі підказує серце, а не вмикати голову і холодний розум, і робити чисто на автоматі, як робот якісь вчинки, які ти вже звик робити давно. Бо іноді потім все своє життя ти будеш згадувати от той день, коли ти зробив щось не так, коли ти не підійшов до людини, не спитав щось у неї, не відкрився, не розповів про свої почуття, і вже буде пізно. І оця книга саме про це, про те, що людина вже майже під кінець свого життя, вона усвідомлює, що вона в якийсь момент зробила, не зробила, скоріше, якогось вчинку, який би повністю змінив її життя кардинально. Все своє життя подальше наш головний герой проніс з собою цей день, і він зрозумів, що він уже нічого не змінить, уже все. От уже він як прожив, так і прожив, і залишається просто згадувати про якісь періоди свого життя прекрасні і якось ностальгувати. І все, він уже нічого не змінить в своєму житті, він уже не зможе переграти. І головне просто змиритися, прийняти те, що ти прожив своє життя так. І потрібно старатись прожити оцей залишок дня, який в тебе залишився, вже просто щасливою людиною, не задивляючись на минуле, не аналізуючи, не думаючи, як би було, якби щось ти змінив не так, а просто прожити тут і зараз. От мені здається, книга саме про це. Мені сподобалось, як пише автор. Він пише дуже простою, але при цьому дуже такою милозвучною, красивою мовою. Звісно, це робота перекладача, але і сам Кадзуо Ішігуро мені пише такою манерою. Його легко читати, його потік думок все рівно цікаво читати, хоча я не дуже люблю, коли в книзі немає якогось сюжету. Але тут, не знаю, мені було цікаво, мені було важко відірватись, мені не було скучно, що найголовніше, тому я вам раджу цю історію і взагалі раджу вам автора цього. У мене вже є інша його книга, розповім про неї детальніше вже в покупках, але мені прям не терпиться познайомитися з новою книгою автора. Ну ось і все, друзі, я розповіла вам про цей прекрасний стосик книжок, і як ви помітили, я потрошку рухаюсь по своїх книжкових планах осінніх. Я прочитала вже дві книги своїх планів, які я показувала вам в минулому відео, або в позаминулому відео я вам показувала, залишаю посилання, можете подивитись. Сподіваюсь, мені вдасться прям всі книги з плану прочитати, але побачимо. Я не буду загадувати наперед. Ну а на цьому все. Я дуже вдячна вам за перегляд. Не забувайте знову ж таки підписуватись на цей канал, ставити лайк під моїм відео, не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик вже в наступний понеділок. До скорих зустрічей!